Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо навчання, пізнаючи особистість Ісуса Христа. Минулих два уроки ми говорили про Ісуса як про Бога і про Ісуса як Царя. Сьогодні ми з вами поговоримо про Ісуса Христа як Спасителя. Саме перше я хочу вернутися разом з вами до Едему, до раю, до того часу, коли Адам і Єва були тільки двоє на землі. І сталося так, що вони згрішили. Вони ще не були вигнані з раю, а Господь вже дав їм обіцянку про те, що буде спасіння для людського роду. Я зараз прочитаю, це записано в книзі Буття. Дійові особи Змій, який спусив Адама і Єву, Адам і Єва. Ось ці троє. І Всевишній звертається до Змія. Послухайте, тобто до сатани. Послухайте, що він говорить. Всевишній, я, Бог каже, покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насіння жінки. Воно, насіння жінки, зітре тобі, сатані, голову, а ти будеш жалити його лише в п'яту. Тобто ти йому нічого не зробиш. Про що йде мова? Ми знаємо, що чоловік має насіння, а жінка не має насіння. Чоловік передає насіння, і жінка родить або хлопця, або дівчину, і так іде людський рід. А тут Бог каже про те, що сатана буде знищений, сатана буде переможеним насінням жінки. То це насіння жінки, який переможе сатану, який переможе смерть і переможе гріх. Хто це? А відповідь очевидна. Ми знаємо тільки одну особистість в історії цілого людства, яка народилася без участі чоловіка. Це наш Господь Ісус Христос. Якраз от ми відсвяткували Різдво і спогадували, як Спаситель прийшов у цей світ. А як він прийшов? Дух Святий злинув на Марію без участі чоловіка, вона зачала і народила Ісуса Христа, Спасителя нашого. Тому ще в Едемі, як тільки починалася людська цивілізація, людський рід, Господь сказав: я дам Спасителя. І цей Спаситель знищить диявола. І цей Спаситель Ісус Христос. Зразу хочу нагадати радісну вістку. Знову таки, ми під впливом ще різдвяних свят.
Коли ангели прийшли до пастухів, верніше, ангел один він був, і коли він звіщав, я хочу, щоб ми, ми часто чуємо ці привітання, але особливо не звертаємо увагу. Я хочу, щоб сьогодні ми звернули увагу на те, що ангел сказав пастухам. Послухайте. Ангел промовив до них: не лякайтесь. Ну, бо зрозуміло, що сиділи собі люди на полі, і тут світло величезне, приходить небожитель. Звичайно, страх, але Господь ніколи не лякає. І перше, що він каже, не лякайтеся. Бо ось я вам благовіщу, тобто говорю благовістку, добру вістку і велику радість, що станеться всім людям. Я хочу підкреслити всім людям. Я не знаю, хто мене буде слухати, бо ми записуємося в ефір. Але пам'ятай, ти входиш в число всіх. І та радісна вістка для тебе також є. Бо сьогодні, каже ангел пастухам, в Давидовому місті, це Вифлеєм, народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ангел називає того хлопчика, що народиться, Спаситель, і той Спаситель є для вас. Бог в Едемі дав обіцянку, що Спаситель прийде і звільнить людський рід від диявола. І цей час прийшов. Христос прийшов в цей світ, і ангел каже, Спаситель є для вас і радість для всіх людей. І ти, дорогий слухачу, входиш в число тих людей. Оскільки ми з вами говоримо про особистість Ісуса Христа, я хочу зараз сказати про одне цікаве пророцтво. Його колись сказав пророк Осія. Я його зараз прочитаю, і після того ми з вами його розберемо. Я Господь, тобто я сущий, каже Всевишній Бог. Я Бог твій від краю єгипетського. Тобто пророк від імені Бога звертається до Ізраїля і каже, я Господь, Бог твій від краю єгипетського. Розумієте, хто це говорить? Бога, крім мене, ти знати не будеш. Тобто є тільки один істинний Бог. І перша заповідь так і каже, слухай, Ізраїль, Господь Бог твій, Бог один, хай не буде в тебе інших богів, крім мене. І Бога, крім мене, ти не будеш знати. І крім мене немає Спасителя. Це сказав Всевишній Бог. Пам'ятаєте, ми з вами говорили на першому уроці, що Христос – це і є Бог.
Тільки що ангел каже, для вас прийшов Спаситель, а Бог каже, нема іншого Спасителя, крім мене. Я, каже Бог, і є Спаситель. А тут ангел каже про Спасителя Ісуса Христа. Робіть висновки, дорогі слухачі. Робіть висновки, що той Бог, який свого часу спас Ізраїля з рабства, і каже, ти більше інших Спасителів мати не будеш. Оцей Бог і є Спаситель для нас з вами. І цей Бог, і цей Спаситель і є Господь Ісус Христос. І юдеї, апостол Павло, Петро, Яків, коли приймали спасіння Ісуса Христа, вони не змінювали віру. Вони далі продовжували в того самого Бога вірити, Бога Ізраїля, який просто втілився і прийшов сюди, на цю землю, щоб заради нас стати Спасителем. Продовжуємо далі. Задаю питання, від чого наш спа... Ісус нас спас? Знаєте, ми Спаситель, Спаситель. От зрозуміло стає так. От коли є пожежа, приходить рятувальник Д Н С Н, заходить в вогонь в спеціально обладунках і спасає людину з вогня. Це зрозуміло. Чи людина топиться в воді, людина пірнає і спасає людину з води. З чого нас спас Христос? Ми його називаємо Спаситель. Давайте пороздумуємо. І так, перше. Ісус нас спас від гріха. І це не просто якісь релігійні такі слова. Спас від гріха, подумаєш. Гріх – це є сама більша, пробачте за слово, зараза, яка тільки існує у Всесвіті. За гріхом приходить смерть. Через гріхи людські бувають війни і страшні страждання людей, хвороби, катаклізми. Це все через гріх. Ісус спас нас від гріха. Який би не в тебе не був гріх, <clears throat> Господь спасає тебе з того. Він є наш Спаситель. Послухайте. Далі, роздумуючи на різдвяні теми, каже Гавриїл до Марії. Вона вродить сина, ти дасиш йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від гріхів їхніх. Ще раз. Марія народить сина. Йосип має назвати його Ісус. Я зараз за це ім'я скажу. Кома. Бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Ми бачимо, що Бог спасає через Ісуса Христа людей від їхніх гріхів. Чому його назвали Ісус? Ми пам'ятаємо, як Іван каже, на початку було Слово, Слово було Бога, і Слово було Бог, і це Слово стається тілом. Ще не було імені.
А тут, каже, ти назвеш його Ісус. І знову я хочу піднагадати, Єшуа – це буквально означає «сущий спасає». Ти дасиш йому ім'я «сущий спасаєш», <clears throat> тому що він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Нас Бог спасає від гріха. Якщо ти томишся в якомусь гріху і не маєш прощення, Ісус спасає тебе від гріха. Далі каже апостол Павло, <clears throat> що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Яке ім'я треба покликати? Яке ім'я Господнє проповідували апостоли для спасіння? Відповідь очевидна. Ісус Христос. Перша проповідь апостола Петра, коли він в Єрусалимі стане і почне говорити про Ісуса Христа, це записано в книзі Дій святих апостолів, він скаже такі слова. Нема ні в ким іншим спасіння, і під небом нема іншого імення, яким би належало спастися людям, окрім імени Ісуса Христа. Запам'ятайте це. Бо сьогодні багато людей будуть ходити і казати, яке ім'я треба прикликати, щоб спастися, а яке ім'я в Бога? А відповідь очевидна, і про це сказав не я, про це сказав саме авторитетний чоловік Петро, якого вибрав Ісус Христос. Він сказав, ім'я, яким ми спасаємося, це ім'я Ісуса Христа. Нас Бог спас від гріха. Ще Він нас спас від диявола. Послухайте, що пише автор послання до євреїв. А що діти, це ми з вами, стали спільниками тіла та крові, то Ісус став також учасником їхніх, тобто учасником тіла, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті. Тобто диявол, він мав владу в смерті і мучив людей. Тому Ісус стає тілом, приходить сюди і своєю смертю знищує того, хто має владу смерті, цебто диявола. Ці духи падають перед іменем Ісуса Христа і під кров'ю Його. Ісус нас спас від гріха, Ісус нас спас від диявола. І ще, від чого нас спас Ісус? Це від смерті і від пекла. В об'явленні написано так: хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє до церкви. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. А друга смерть – це є огненне озеро, це те, що в нас в народі кажуть як пекло. От від того нас спас Господь Ісус Христос. Як спастися? Я приведу тільки один приклад. Сталося так, що Павло і Варнава, вони були заключені в темницю. І стався великий землетрус, і все поспадали, всі двері темниці були відкриті. І сторож, який сторіг Павла і Варнаву, хотів себе вбити. Але Павло і Варнава сказали, не роби собі ніякої шкоди, ми всі тут. І коли сторож забіг і побачив врятованих Павла і Варнаву, вони не повтікали.
Сторож задає питання, послухайте, мужі, що робити, щоб мені спастися? Послухайте, яка проста відповідь Павла. Я хочу, щоб ви це запам'ятали. Питання, що робити, щоб спастися? Відповідь апостола Павла. Віруй в Господа Ісуса, спасешся ти і твій дім. Якщо людина вірить в Ісуса, а Ісус це означає Бог спасає, сущий спасає. Якщо вона вірить, то вона і спасеться. Тому що Ісус є наш Спаситель. Я хочу підсумувати те, що ми сьогодні з вами говорили. Обіцянка спасіння була дана Богом ще коли люди не були вигнані з раю. Господь обіцяв, що прийде насіння жінки і диявола зруйнує. І Христос прийшов. І Він спас нас від гріха, який би не гріх не був, прикликай ім'я Ісуса, Він тебе звідтам витягне. Він нас спас від диявола, від того, хто має владу смерті, хто мучить сьогодні людей, хто затіює війни, робить всяке зло. Ісус нас спасає, тому я й дуже хочу, щоб Ісус був царем, Ісус був Спасителем нашої України в цілому, тому що Він це робить. Він спасає нас від диявола. І Він спасає від пекла, від другої смерті. Він спасає від вічної муки. Це робить наш Господь Ісус Христос. І в нього таке і ім'я. Тому і ангел сказав Йосипу, ти назви його Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Хай вас Бог благословить, дорогі слухачі. Запам'ятайте собі це. Як спастися? Відповідь така. Віруй в Господа Ісуса, і спасешся ти, і спасеться дім твій. А я маю велику мрію, щоб спаслася вся наша Україна. Хай вас Господь благословить.